Нормально ж
Подаруночок один готов. Паприка, цвітна капуста, котлета. А ми йдемо в гості. Да? Я їх спалила. У мене є відео. Докази, докази, докази. Що тут риби насмажила? Я кажу, кожен день день рождения.
Добрий ранок! У мене тут відварюється пшоно. Блін, якось я води забагато налила. <laughs> А тут у мене на пару готується паприка, цвітна капуста, котлета з куря... курятини з зеленню і цибулькою. А тут я натерла вже малому грушки. А ще хочу ківі сьогодні ввести. І зараз подивлюся, авокадо у нас є ще. М-м-м. Зараз буде мені смачного з такої кружки. До речі, для мене чомусь асоціація не з зимою, фокус ти де, а з осінню. Така гарна, я не можу. Ще сьогодні <clears throat> у Стьопки авокадо, і мені там трошки перепало. <laughs> Будуть в мене два бутербродика. Просто. У нас тут ранкова рутина. Кава чоловікові, чай чоловікові. І так, дівчатки, у нас розпаковка чек. І так, дивіться, як все гарненько запаковано. Так, по-перше, я замовила Стьопі. На, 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 ось потрогай, пощупай. Я Стьопі замовила ось таку книжечку на липучках, один плюс. Я не могла стриматися. Слухайте, все так гарненько запаковано. Стьопка, дивися, що тут. Ось така книжечка. Блін, називається «Мої перші липучки». Дивись. Дивись. О, книжечки, да? Книжечки, дивись. Липучки. І в рот, понятно. Ні, давай далі. Давай далі. Лісові тваринки домашні. Фрукти, овочі. О, відліпляй, відліпляй. Дивись, яблуко. Вау, да? Я вам ближче покажу тоді. Цю книжечку я чисто для Стьопки замовила. Цю книжечку я замовила на подарунок. Ця книжечка називається «Зимові ігри від Миколайчика». На носі новорічні свята, і як ви знаєте, ми вже заздалегідь готуємося. Вау!
Ось така книжечка. Через пару днів поїде на подаруночок. І е, Альона запропонувала мені ще, е, ще одну книжечку. Вона якраз була тоді е, на акції, в той день, коли замовлення Альона мені відправляла. Ось така. Веселих свят. До неї, ой, до неї йшов ось такий маркер. Ціна вообще, шк- гріх було не погодитися. Дівчатка, від мене для вас знижка в магазини «Ліпучка» п'ятнадцять відсотків за промокодом Бондаренко до п'ятнадцятого листопада. Ти теж мамі допомагаєш? Я впевнена, що це останні мої книжечки з цього магазина, бо реально я взагалі таке люблю, і хоч нашому малому ще там трошечки зарано, я йому вже назамовляла. Розплакався. Ой, мама щось там розказувала, розказувала, розплакався. Ну, не плач. У магазині, до речі, Альона постійно на цій сторінці ліпучки щось виставляє, якісь постійно книжечки і, чесно, без всяких там Б. Я дивлюся, я б хотіла все замовити малому. Нам, звісно, ще дуже ранувато то все, але зараз перед святами, дівчата, якщо ви не знаєте, та не тільки дівчата, якщо ви не знаєте, що подарувати для людей, у яких маленькі діти, зайдіть на, ці, на цю сторінку ліпучки, і ви сто відсотків побачите, що можна подарувати для дитини у віці, я не знаю, від одного року. Та я думаю, що ще трошечки, і я йому поки- показуватиму, як ці ліпучки відриваються, то будемо гратися. Так що моя чисто рекомендація для вас – магазин «Ліпучки». Переходьте і замовляйте щось собі на свята. А ми до свят готуємося заздалегідь. Ось дивіться, раз машинка. <laughs> Де вона? Два машинка. Книжечки, три книжечки. Із них одна або дві йдуть на подарунки, а одна Стьопки. Да? На Тему я замовлення зробила. Та коротше, бюджет сімейний репає, але слухайте, свята такі раз в году. Поэтому, девочки, не жлобимося, а замовляємо подарунки для своїх близьких. <laughs> Я думаю, я впевнена, що цими ліпучками зразу я буду гратися, бо я взагалі фанатію від такого. Ви пам'ятаєте, я думаю, що для малого <clears throat> Максима я теж замовляла такі ліпучки, але це на українській мові, слухайте. Чи це не скарб? <laughs> Я думаю, що скарб. Надо брати. Поки синуля дивиться бульки, давайте я вам ліпше покажу. Дивіться.
Липучки не відриваються, ну, в сенсі не відлипають, гарно відриваються, не відлипають від книжечки. Це для Стьопки я таку книжку замовила. Далі будемо гратися. Клас. <laughs> Я взагалі кайфую, якщо, якщо чесно. Малинка. Ось голови, мордочки. Бам. Фігурки, кольори, половинки, звуки. Це така книжечка називається «Мої перші липучки». Це, що ми замовили е, на подаруночок, швидко покажу. Тут оце мені прикольно, то що воно тут пошарово відліпляється. Так, теж половинки, потім іграшки, знайди тінь. Ось так. Право-ліво. Класно, на свята, зимові ігри. Причому там вообще в асортименті дуже багато всього. Є вообще класні книжки, такі здорові. Потім будемо замовляти. І ось до цієї книжечки, нагадую, йшов отакий маркер. Блін, ось так там, наприклад, де той зайчик? Отак. А потім отак, блін, де воно? А потім отак можна стерти. Половинки, знову знайди тінь, ігри, да? Я вообще, ця книжка, коли я її купляла, вообще була по знижці двадцять п'ять злотих я з неї дала. Слухайте, шара. Баді насипали вже в нову тарілочку, те, що Стьопка не, не додюбав, да? Тебе я зараз виймаю мить. Тут уже я все помила, ж подлога залишилася. <laughs> Сьогодні я ділова женщина, вся в ділах, вся в ділах. Так, подаруночок один готов. Почитали? Це для Макса. Я хотіла їм в грудні це висилати, але так як завтра їде Маріна з Андрієм в Гданськ, а Максим завтра робитиме в Гданську, бо, увага, живуть вони ж не в самому Гданську, а біля, але завтра на роботі він буде в Гданську. І, і я попросила, щоб Маріна з Андрієм забрали цей подаруночок, а Сеня забрав, брат. От, тому м- тарарарам, один подарунок готовий. А для решти родини, е, ну, Максима, для дітей,
Будемо купляти в грудні і в грудні висилати. Взагалі я хотіла все разом в грудні вислати. Але ця, ця, ця коробка — це одна скринька в інпості, ну, в пачкоматі. І потім, щоб мені відправляти їм всім подарунки, треба мені дві скриньки купувати. А так як Маріна з Андреєм їдуть, то заберуть цю пачку, Сеня забере для малого. Не знаю, як захочуть, подарять зразу чи потім, то вони вже батьки, вони будуть вирішувати. А для них, ну, для Сені з Сарою і для дітей я в грудні буду купувати от якісь подаруночки, і в грудні куплю ще одну пачку і вишлю. От, так що одна упаковка їде, машинка, а друга ще стоїть, але теж не знаю, як там Коля скаже, в грудні відправляти чи зараз, бо для Коліного друга Жені, у них у малого день рождення шостого грудня. От, то ми їм купили для малого таку машинку. І отож я заказала книжечки ці, ігри від Миколайчика. Цукерки ще положимо у коробку туди до машинки. От, і буде від нас такий на, на рік їм подаруночок невеличкий, да? До цієї, звісно, шубки не дуже пасує. <laughs> Дуже пасує ця шапка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але він такий милий. Баді. Баді. Ідемо гулять. Але він такий милий у цій шапці. Хто тут такий красавчик? Ку-ку. Ку-ку. Хто такий красавчик? Ти тут уже щось украв? Ні. Слава Богу, фу, так жарко. Я зараз вікно відкрити треба. Хто такий красавчик? Хто такий красавчик тут? А? Так пахнить у когось. Ми вийшли з квартири і так пахнить чи холодцем якимсь, блін. І, на жаль, це не з нашої квартири. Ну, хто тут такий миленький тут в цій шапці? Я не можу з нього. От хто в нашій сім'ї по-справжньому зараз кайфушник.
А ось кайфушник два. Ну і, звісно, мама. У мене зуби цього разу не в шоколаді чи не в якихось зернятах. Бляха. <laughs> Ой, самі смішно, як побачила на відео. А я щаслива мама двох ангелочків. Скільки можна? Чекаємо чоловіка. Кума має привезти. Бачив би то Андрусік. Баді, стой. Дивіться. Андрій, що це таке? Андрій, що це? Ти мені можеш сказати? <laughs> Що це таке? Де вони були? Андрій, де вони були? <laughs> Де ці куми їздили, а ми не в курсі? Не знаю. Не вім. Поки я тут з дитиною бавлюся, вони десь розсікають з кумасею. І я їх спалила. Дивіться, очі даже ховають, вони даже не дивляться. <laughs> Я їх спалила. У мене є відео. Докази, докази, докази. І йдуть тепер ніби там не при ділах. Ой-ой-ой-ой-ой, да, ніби. Де ви були? І де ви ото були?
Там, де були, там вже нема.
Та понятно.
Ні, фу.
Да, він хоче до вас в гості, він у вас ще не був.
А він хоч раз на старій хаті був, теж ні.
Ні, не був.
Зійди з дороги, ти, мать, героїня.
А я транспорт.
Привіт.
Привіт, я транспорт.
А що там, о, боже?
Диви, яка шляпа малого.
І, а він, от- а він откуда йде, мені інтересно? Закопана?
Я не понимаю. Это, а что это за шляпа? Боже, Степа, что это за шляпа?
І він як тракторист у ній, Коль. Глянь, знаєш, як ото були ото такі шльоми, і о- шльом, і отакі кози.
Йому не холодно в тому, в тому шлямі?
Ні, і отой козирьочок такий малесенький, а?
Сконт веш. Сконт веш, він не холодно. Що?
Спасіть, помогите. <laughs> І він іде, а вони вже десь були.
Він іде, а вони вже тут.
Все, а вони вже все. Андрій, ти таке пропустив? Де вони були оце?
Та я не знаю, де вони були.
Де вони? Я приходжу, а вони виходять з машини вдвох.
Да, вони такі є воно.
День добрий, хало.
Хало, пані, хало.
Добре. Де вони?
Ой, ну.
Де вони були оце, я хотіла сказати.
Тебе ще цілувати надо, муа, куди там, ага.
Ой, а як?
Ой.
Мильно. А де ви що рабов взяли апарата, да?
Ага, оце ж я теж йду, а вони вилазять вдвох із машини.
Ну, ми тяжко працюємо.
Ага, да-да-да-да-да.
Од рана до вечора.
Ми в курсі, як ви тяжко працюєте.
Дивіться, вечір, сонце ще не сіло.
Арбайт.
Гляньте, що я купила. Як думаєш, скільки стоїть? Чи я тобі казала?
Не помню.
Щось там шістнадцять злотих пуделечко таке. Малина. Я кажу, можна одну попробувати? Вона каже, ну, ну вони, мабуть, кислі. Попробувала де, після, по сравненню з тої пачки, то дуже солодкі. Так.
Пошли.
А що, будемо йти в магаз?
Зараз?
А коли? Так. Блін, можна треба було тістечко купити. А ми йдемо в гості. Да? А ми йдемо в гості. До куми. Ті люди, які казали, ми не будемо ходити в гості. <laughs> Йдемо. Да, синуха? Йдемо. Подкушали, поспали довго на вулиці.
Ясно, да, на... Я що тобі?
Йдемо на якісь два часика й додому.
Добре, добре, давай.
Да?
На связь.
Влог не монтований. Стьопа, ви ж для куми тюльпани дарить, да? А, ну да, вона йому хрещена. Коль, чого ти речиш? Бо я щось не так говорю. Все йому не так, розумієте? Все не так, все не так. Красота, да? Я думаю, що вона не очікує. Он, покажи, як лев речить. Покажи. Іде. Купили торт, чіпси, е, потім якісь горішки, кабаноси, пиво. Як на свято ходимо сюди, знаєте? Що, все, не відкривають?
Вони хоч вдома?
Маріна дзвонила, що да? А машина стоїть, ну.
Вони Андрієва їздили.
А, да?
Да.
Зайняті є. Куми!
Що?
Куми! Халу? Добрий день. Не можу понять. Оце тут й ході.
Ну, widzę właśnie.
Я откуда я знаю, слухай.
Dzień dobry.
О, день добрий!
Кто не спит?
Степа, я якраз торт печу.
Я бачу, це тобі.
Привет! Ой, спасибо!
От Стьопи.
Спасибо! Спасибо, привет!
Конечно,
Что ты, улыбашка? А вы что, пешком?
Засмущав. Ні, ми ліниві.
Шо, дружочек?
Застіснявся.
Ты застеснялся? Ты застеснялся, да?
Риб, де риби купили? На Рибачувці?
Поймали.
Хто?
Сьогодні на рибі був.
Да.
Да?
Да, рибачулки, да? Чумадині.
<laughs> Капець, я так уж, так уже хочу
Рибаки в хаті, яка рибачулка, Рената?
На яку стоянку на чіпси Марі?
риби.
Восемь, вона дуже тяжела хамишом.
Зараз мама дасть.
Ну, шпуля, ну, це хамишом.
<laughs>
Чересчур здорова.
Нормальна шпуля.
Ти показуєш, який ти заказав катушки?
Хочу, щоб моментально, у мене полуоборот не стоїть.
А ця все ставляє, ця ставляє. Смачно?
Не знаю. Коли прийде, побачиш.
Такий красавчик сьогодні.
Побачимо, як воно, що воно.
Не, вона?
Кричить.
Знаєш, ну, е, е, проблема в тому, що оця вся основа така сама, як і у всіх. А просто що велика шпуля. Шпуля робиться більше, а так все те же саме.
Я йому, я йому ввечері, до речі, даю якісь фрукти.
Ну, а так як я тобі скажу, ну, даже по оптимізму, ну, чим більше шпуля, тим більше нагрузка на подшипник.
Ну, там бананчика полиськати. Зараз мама дасть.
Ну, просто, ну, на триста метрів ти, ти ну, не кинеш просто.
Чого ти кричав? Коли, до речі, я була вагітна, я думала, я не буду його в синє вдягати.
Це треба настолько, ну, бля, дрочиться, щоб так кидати. Я понимаю, що хлопці кидають, ну.
Кажу, коли я була вагітна, думала, що дитину в синє я не буду вдягати. <laughs> А він такий мені красунчик у голубенькому. Ну стой, бо великий кусок можеш взяти.
Та є хлопці, ну, повністю всю шпулю триста метрів розматують.
На, на.
Та є, знаю.
Але як це кидають вони, я не знаю, на триста метрів.
Хто там, тато?
Ну, як, сильно?
Тато?
Ну, це в тебе першого буде шпуля висока, така, як я хотів собі.
Ну.
Як я собі дай буду, він так. <laughs>
Ну.
Ну, тільки ж без байтранера.
Ну да, я знаю, дай без питання.
Бо дай він не має вольного бега.
А наш тобі це...
Единственное, что я не знаю, что ты, ну, не, за- не хотел Риоби брать. Если цена та же самая, ну, там плюс-минус, то Риоби есть Риоби.
Ну чого?
Я понимаю, что и флагман тоже на японских запчастях делают.
Ну.
Що він хоче?
Вони чіпси їдять, а ти банан, так? Тьом, подай мені, будь ласка, ще там яблуко обмий.
Всі вони розказують, Коля, всі вони розказують, Коля, а раніше завжди казали, що Ріобі — це Китай.
Можеш?
Угу.
Тільки з, ну, з високою током.
Про котушки балакають.
Не.
Да.
А? Ні, апельсин ні, бо то треба було би в ту штуку, поняла, в ніблер.
А ти так раз ти пишеш, що Ріобі це Японія така, ну, з їхніх комплектуючих
Подожди.
Не.
забирають туди.
Бо ти зараз мені пів банана з'їси.
Не знаю.
Каже, мама, зато какахи будуть.
Да.
Тільки успівай памперса міняти.
Є, є. Уже є.
Да я бачив сьогодні. Ага.
Диви, що нам Тьома.
Я вже забувся, з якої періодичності діти засирають ті памперси. Будь здоров.
Будь здоров.
Швидко.
Що, ви ціле яблуко будеш давати, чи що?
Ну, конечно, що думав.
Держи.
Удочки дивився на їхньому сайті, то теж прикольні. Ціни нормальні. Будь здоров.
Уже.
Що, що будеш? Водку, коньяк? Я не можу на це дивитися. Чесно, я, ну, глянь, глянь, що він робить.
Ну він же ж облизує.
Якщо б зуби були, він вже б до качана добрався.
Хай їсть.
І що ти мені дала, ну що?
Ан- Андрій просто вас підтримує, підтримує. Знаєте чого? Як можна дитині отаке давати? <laughs> Як він може їсти? Він у шоці.
Дай йому ось, на, хай, смокче.
Ні, ковбаси не можна.
А він не вкусить. Чого? А чого, чого ковбаси не можна?
Бо в ковбасі гамна разного багато.
В смысле говна? Це коняча.
Хочу короля. А єшки, там же ж по-любому якісь спеції, а він спеції не.
Ну, сука, понятно, що туди воно є.
А соль.
А ти яблуко йому даєш, думаєш, що там нема хімії нічого.
Ну є, але менше, ніж в тій ковбасі.
Успокойся. Ну так.
<laughs>
Я так понял, надо їхати шукати вже, де тут та ферма кроликів, ага. Бо ви його яблуками своїми задовбите. Мені інтересно, на виїзді там от у нас, там у нього ж були, по-моєму, кролики, да?
А?
У кого?
Ну, фермера того ролика.
Для кого?
Ну нам надо кроль.
Як е, в, в Мунтово, чи як, не Мунтово, Млиново, чи як там на виїзд, да?
Коль, візьми нажми там стоп.
А
Тут риби насмажила. Я кажу, кожен день день рождения. Свинюшник — це дитина моя їла. Капець, зараз буде смачного.
Ну, а як? Артем, откладай телефон.
Золоті руки.
Давай.
Ну, я вже попробувала, якщо чесно. Ви що, скільки цієї риби? Скільки хотіли рибу?
Що ти робиш?
Там щось плитке.
Блін, кусочок на подлогу впав.
Ну, там тоже хочуть.
М-м. Ви що, риба божественна?
Що ти?
М-м.
Тьом, чи це була секретна інформація?
Ні.
Можна голосно сказати, воно не мішає.
Зуа, тебе трогаю, да?
А- Андрій, дай салфетку.
М.
Дві, три мені, Андрій, е, Артем.
М.
М, да, да.
Бля, ви що? Дуже смачно. Смачного тому, хто їсть. Так як ми вчора. Ні, я не скажу, що ми вчора, бо це буде в наступному влозі. Дякую за перегляд. Е, Поставте вподобайку і до зустрічі в наступних влогах. У нас вчора був дуже цікавий день, насичений. Це буде в наступному влозі. Тому так уже сталося, що пані не змонтувала влог. Тому жопа в милі <laughs> зараз виставляю. Так що приємного. А ви його взагалі подивилися. Дякую за перегляд, а не приємного перегляду. <laughs>